Всім доброго тихого раночку. Як і обіцяла, я вам показую, як виглядає магазин нашої красуні Катерини. Тому ось, будь ласочка, все-все я вам розповім зараз трошки пізніше, бо я змерзла, мені холодно. Ось такий магазинчик дуже, дуже гарний, мадам. Свой мейкап я уже сделала, я вам показувала на своєму україномовному каналі. Хто, до речі, не підписаний, я вас запрошую просто про життя. Підписуйтесь, там буде розіграш. Але ж Катя теж готується до вас, <laughs> не просто так прийшла і все. І зараз буде така буде маленька інформація, яка, можливо, для вас буде корисна. Так, Катюша тоже готовилась, так же, как и я. Катюш, поделись. Привет, во-первых.
Приветик, Приветик, понеділок.
Приветики.
Дуже хочу всім побажати гарного дня. Ну а я хочу зробити вашу неділю і день в цілому красивим, щоб ви почувалися впевнено. І я хочу вам сьогодні поділитися, як я роблю свій денний макіяж, свою денну красоту. Я так ходжу кожного дня, це не фільтри, але для цього є зараз, слава Богу, косметика декоративна, її багато, і вона є різних брендів, але чомусь останнім часом я перейшла на більш бюджетний варіант, і чому не поділитися з вами? Можливо, комусь це буде дуже до вподоби, і я щось підкажу у вашому макіяжі, як ви це робите, але я маленькими секретками поділюсь. Дівчатка, дивіться, я вважаю, знов таки, я не майстер макіяжу, але все-таки.
Але ти дуже гарний стиліст.
Так, і я вважаю, що обличчя також дуже повинно бути охайним, і під любий красивий лук повинен бути макіяж. Но не може такого бути, що жінка в сукні, жінка в діловому костюмі і без макіяжу, без зачіски, без якоїсь елементарної біжутерії. Тому, дівчатка, ще раз, швиденько, що головне для мене, щоб бути красивою кожного дня і радувати вас? Це елементарний тональний крем. Я вже декілька років пользуюсь корейським колагеновим кремом. Він дає таке сяяння. До речі, сяяння придає ще ось така база. База у мене так, це зі Стамбулу я привезла, вона йде цікава, вона ось така піпеточка, бачите, оце база.
Я наношу на обличчя, щоб вони мали таку рівну структуру, і потім наношу колаген. Далі я не використовую по правилам пудри. От мені нравиться ось така чуть-чуть сяюча шкіра. Я пудри не використовую, дівчатка.
Давай ми так трошечки покажемо, яка в нас така сяюча.
Так, далі очі. Очі, знов таки, Eveline, дешева косметика, я на неї якось так перейшла. У мене румяна, хайлайтер і це. Ну, для моїх очей ось така палітра. Далі, румяна Ні-ні-ні.
Це не реклама, дівчата, це просто Катя ділиться своїм досвідом.
Да. Також я використовую хайлайтери, це також на фото-відео додає сяєння і ну, обличчя, і в кадрі смотриться дуже-дуже ефектно. Ну, рум'яна підбирайте під ваш і колір, і колір обличчя, і волосся, і все інше. Що жінці ще обов'язково? Ну, карандаш. Незважаючи на те, що в мене перманент, і у багатьох є перманенти, дівчата, додайте якоїсь такої пудринки або кольору своїм, покажи, будь ласочка, своїм бровам. Бо мені багато роблять компліментів за брови. Це так, перманент. Але я використовую ще олівець, щоб він був не яскравий, не чорний, не графітовий, а якийсь такий бежево-коричневий, сіро-коричневий. Далі, ну, зрозуміло, туші вибираєте вже, які ваші вії. Це також Eveline. От, ну, чомусь він перший номер, це мейкап, бренд номер 1 в Польщі. Ну, от якось так. Це блогери, мабуть, мої дочці, точно, мої доньки <laughs> посовітували мені цей бренд. Говорять: мама, що ти тратиш гроші на всякі там Max Factor, L'Oreal, є класні. І ось я перейшла якось так. Ну, і, дівчата,
До речі, Катя щаслива мама кількох діточок?
троїх дівочок.
Троїх дівочок.
Так, дівчата, якщо полюбляєте стійкі помади, перед тим, як нанести, візьміть, нанесіть любий бальзам. Бальзам для губ. Любий, безкольоровий, понятно, безкольоровий бальзамчик. І тільки потім ви наносите якісь, от я полюбила останніми часом оце нюдові відтінки, що може, щоб губи не були сухими, ви зрозуміли?
Угу.
А взагалі, дівчатка, я вам дуже совітую, коли нам вже не 16, використовуйте блиски. Блиски для губ, це дуже, ну, їх багато у мене, я всі не показую. Використовуйте, вони роблять губки ще більшими, а молодшими. Тому, дівчатка, Охайність у всьому: в зачісці, в макіяжі, в одежі, взуття. Ну і головне, звісно, наш український менталітет, це наша усмішка, це наш позитив. Тому гарного всім дня, будьте красивими, красота врятує світ.
Так, ну що, дівчата, перший лук уже на мені. Зараз трошечки інтригу додягаємо. Дивіться, як трошки інтрига, яке в мене взуття. Нарешті я його буду вигулювати саме у Катюші. Хочу вам сказати, що дивіться, який тремпель на цьому платті. Дивіться, який тремпель є. Катя, а що це означає? Чого це воно так?
Це такий захист сукні, щоб не пошкодити саму суконьку, одягається такий чехольчик. Це також каже про те, що речі дуже якісні і брендові. Це бренд Петро Сорока зараз буде у нас.
Угу.
Тому, дівчатка, звертайте на деталі увагу. Тут я должно бути в гардеробі.
Да, вот видите, Катя уже все. Мой стилист говорит, такое платье у тебя должно быть в гардеробе. Сейчас мы до конца оденем, и я вам себя покажу уже в полный рост. Готов? Вы готовы? А, они меня видят, вон зеркало. Так, ну що, дівчатка, дивіться, дивіться, яка краса. Ну, напишіть мені, будь ласка, як вам цей лук. Скажу вам чесно, мені дуже-дуже подобається. Прям Катя, Катя красуня. Дивіться, дівчатка. І, до речі, ви ж можете весь асортимент, не тільки це плаття, а ще другі ви знайдете в закріпленому коментарі. Я вам обов'язково залишу на Viber сторіночку. І я вам вже розповідала, що у Каті зараз... Ой, трошки, трошки не зламала. У Каті зараз є знижки і є ще і... Да? Є чи нема? То я тут розповідаю, розповідаю.
Так, є знижки. Всім привіт, дівчата. Так, я дуже рада, що Оленка доїхала, хоча вона кружляла по нашим колам. Так, у нас місто славиться транспортними колами, так, кругами. Тому вона заблудилася, але ми знайшлися, випили кофійка і зараз трошки попрацюємо. І ось з нової колекції на Олені ось така шифонова сукня, недовга, дуже цікавий такий мелкий принт. Як це називається? Ото як обліпіха, так?
Угу, да, схожа.
Похоже на обліпіху. Да.
Вона і пахне, як обліпіха, дівчатка.
Да, схоже на обліпіху, квіточки такі гарні. Суконька дуже-дуже ніжна. Розмір ми зараз вам все напишемо, озвучимо. Тому дивіться далі.
А, Катюша, а ну давай без пояса. Можна я без пояса?
Угу.
Ой, дівчаткам покажу.
Так.
Ось.
Багато хто не полюбляє поясочки.
Да, багато хто не полюбляє. Ось і ось так, бачите? Що це за тканина?
Це шифон.
А, це шифон.
Шифончик, так, гарної якості нашого українського бренду. У мене зараз є Не вся розмірна сітка, я напишу 56-58 розмір, дуже такий гарний, але шифон — це тканина, котра не тягнеться, тому я її так з обережністю даю чуть-чуть на розмір менше жіночці.
Ось така прикраса у мене, дивіться, бачите?
Да.
Яка в мене гарна прикраса. Так що, ну, зараз ми трошечки додамо сюди одну деталь. А яка? А ну вгадайте, напишіть в коментарях, що ж. Ой, Катя її тримає в руках ту деталь. Так, ну що, тростиночки, ви здогадалися, що це саме була косуха. Ось отак вона виглядає. Пішли до іншого дзеркала. Ви мене зараз будете лякатися. А так не лякайтеся, не лякайтеся. Вона, дивіться. Краса. Як вам, до речі, мої туфельки? Ні, черевики — це сапоги?
Чобітки.
Чобітки. Як вам? Ні, чобітки, мабуть, не так. А може і так.
Чобітки,
Босоніжки, босоніжки, босоніжки. Напишіть, як вам мій мейкап, дівчата, як? А ну напишіть, будь ласка. Так, все. Це ми по.
Все, заканчиваем. Нам надо еще много всего сделать.
Да, Лена дуже багато, Катя, це Катя мені так м'яко намікає на те, що Лена хорош триндіти. Давай будемо далі. Там Кате звонят клиенты пока. А мы с вами оденем другой лук. Это брюки черные. Катя будет все рассказывать. И здесь еще блузочка.
Угу. У тебе тільки малина і цей, і фіолет.
Видите, вот такая вот блузка. Вот, поближе, видите? Вот такая вот блузочка.
Только фіолет остался, так?
Вот. И к блузочке еще есть
Добре, прибережи його, зараз я уточню за нього.
поясочек.
Спасибо.
Я сейчас еще одену поясочек. Видите, здесь вот такие вот разрезики. Ну, сейчас Катя нам все расскажет. Там как раз звонят клиенты, поэтому не будем мешать, да? Так, вот. Сейчас я одену поясок. Так, дівчатка, отак це виглядає з поясочком. Я його спочатку одягнула ось так, але Катя каже, що Катя каже?
Так, дівчата, поясочки треба полюбити. Ну, по-перше, полюбити себе в будь-якому розмірі, а поясочки також рекомендовані, бо вони окреслюють наше саме вузьке місце – це талія у жіночій фігурки. Тому, але правильно підібраний пояс – це дуже головне. Спочатку Оленка його зробила собі ось так, щось тут намотала і думала, що вона справилась. Ні. Ми убираємо оцю пряжку в сторону, тут робимо спереді, щоб воно рівненько було. І ось такі вертикальні лінії, вони подовжують силует і стройнять. Тому, дівчатка, одягайте поясочки, робіть собі талію і будьте жіночними.
І ще Катя додала ось такий аксесуар. Бачите?
Так. Дуже-дуже, дуже гарно. Так, ну що, пишіть, давайте вже, пишіть, бо знаю, що хейтери зараз будуть писати. Вони ж таки люблять дивитись на нас, таких богинь. Так що давайте, строчіть бігом, підіймайте нам актив. Так, дівчатки, ну що, дивіться, дивіться, це вже пінжачок з карманами. Отак от. От. До речі, в Вайбері у Каті теж Катя мене знімала, робила все це діло там, тому можна мене побачити і також не тільки тут, а й там. Мені так подобається ця проходочка. Раз, раз. Отак. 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 Дуже гарно, дуже гарно. Так, дівчатка, ось така суконька. А ну, ви дивіться. Люрікс, да? Кать?
Да, люрікс.
Да, люрікс, вона теж іде зі знижкою. Якщо ви приєднаєтесь до спільноти Viber, я залишу посилання в коментарях, в закріпленому коментарі. Ви побачите не тільки цю сукню, а й багато, багато суконь, які йдуть по розпродажу або із нової колекції. Так що дивіться, і рукавчик такий. Ось про що я вам казала, дівчата. Схудли. Наша з вами шкірочка трошки підвисла. Ми її так дуже-дуже гарно <laughs> зашліфуємо. Так що ось така неймовірна краса. Мені подобається. Дуже подобається. Дивіться. Красота. Повітряна тривога, а ми знімаємо.
Так, ну що, дівчатка, впізнали? Пам'ятаєте, сама перша наша примірочка, коли я була в пудровому платті. Так, ну що, дівчата, как вам? А ну, смотрите, смотрите, какая краса. Катюш, рассказывай.
Ой, дівчата, ми тут два блогера, один стильний, другий по здоров'ю.
Да, стильний.
<laughs> Тому, Оленка, що можу казати? Вчора я була в ньому. Я знаю, яка ця сукня добра, яка вишукана.
Ой, вона така м'ягенька, м'якенька.
М'якенька, це екозамша, так, вона з еластаном, тому вона дуже гарно сідає. А ці рукава, дівчата, ну це ж просто бомба-ракета.
І це не пудрове, це саме таке, але класичне. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, дивіться. Ось згадайте, як я виглядала в пудрі, а тепер подивіться, як я виглядаю в класичному чорному. Так що, дівчата, ось така краса. <laughs> Я сьогодні кайфанула в черговий раз. Завдяки Катрусі. Я отримала дуже такий гарний заряд. Сподіваюсь, і ви сьогодні получаєте разом зі мною саме такий заряд. Так що, дівчата, дивіться, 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 що тут є. Нічого не показуємо. Не будемо показувати. Мені так подобається ходити, як модель. Так, так, а потім раз. А так, а так, а так. Так, дівчатка, до речі, є ось такі ще палантинчики. Дивіться, ось так вони виглядають. Ось такі ось. Різні, різні. Ну, дуже багато, дуже багато. Будуть зараз викладати. Я в окулярах. <laughs> Я така, як училка. Так, ну що, дівчатка, і на мені зараз кашемірове пальто. Катюша сьогодні мене одягла саме в пальтішко. Дивіться, яка краса. Дивіться, і палантінчик. Ви ж пам'ятаєте, да? Всі наші трещинки можна все-все закрити. Ну, хочу сказати, трошки отут в грудях мені величкувати, але не страшне. Не страшне, можна підібрати під себе свій розмір. В тебе тільки в одному розмірі, Кать?
Ні, є ще 62.
Більше є. Ну, дівчата зайдуть на Viber, подивляться, там все-все. Ця розпаковочка буде. Ну і всі інші, які Катя робить практично кожного дня в своїй Viber-спільноті. Так що, дівчата, пам'ятаємо про це. Ось така там ззаді ще є он капюшончик. Так що все, як доктор прописав. Ось така краса. Ну і, дівчатка, на закусочку пальто на штучному хутрі. Ось так воно виглядає. Бачите, тут на кнопочках. Там є ще, ой, замочок. <laughs> Так, ось так. Капюшончик є. Зараз я вам зараз все-все-все покажу. Капюшончик є. Ось. Можна отак одягнутися і тик-дик, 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 як я завжди роблю. Дивіться, ось так. Ось виглядає, бачите, тепленьке.
Тепленьке. Так що, дівчатка, ось така краса. Так, тут карманчики, тут карманчики. Ну, мені як блогеру гарний. Тут кармани телефон, тут телефони свої покласти. Так що ось таке, дівчатка, пальто. Ну, воно мені, скажу чесно, трошки великувате, але Катя каже, в моєму місті, в Кременчуці, там є трошечки поменше. Так що можна заїхати, буде приміряти. Ось така краса.